Привіт всім, ви на каналі FutVoice, і ми сьогодні продовжуємо з вами проходити чемпіонат світу 2022 за збірну України. Сьогодні ми проведемо останній поєдинок на цьому турнірі. На жаль, на стадії півфіналу ми вилетіли від збірної Англії, але ми маємо шанс поборотися за бронзові медалі цього чемпіонату, за третє місце на цьому чемпіонаті. І протистоятиме нам збірна Іспанії, яка також неочікувано для багатьох, мабуть, вилетіла на стадії півфіналу від збірної Уругваю. Ну що ж, Україна-Іспанія, матч за третє місце, все, в принципі, готове до початку цього поєдинку. Поїхали. Ну що ж, чемпіонат світу майже підійшов до свого логічного завершення. Передостанній матч на цьому турнірі, матч за третє місце, матч серед двох невдах півфіналістів цього року. І це ці невдахи, це збірна України та збірна Іспанії, які не змогли пробитись до фіналу, але є шанс поборотися за бронзові медалі цього чемпіонату. Тому, ну, побачимо, хто з нас сильніший, ми чи іспанці. Взагалі неочікувано для мене особисто було те, що ми дійшли аж до півфіналу на цьому чемпіонаті. А зараз атака збірної України. Так, тут у нас Ярмоленко, Сидорчук, Сидорчук пробиває Сидорчук і, ну, досить так близько м'яч пролетів, хоча у нас Сімон, мабуть, навіть, ну так, трошки смикнувся в бік. <laughs> Трошечки згадав, що він на брамі стоїть. Ну, проти нашої збірної не думаю, що буде легко іспанцям. Якщо згадати досягнення збірної Іспанії на чемпіонатах світу, то, звичайно, згадується ось це от, так, а зараз моменти іспанців, удар по воротам і на місці Бущан. Так ось, якщо згадувати досягнення збірної Іспанії на чемпіонатах світу, то одразу ж згадується південноафриканський мундіаль в 2010-му, де збірна Іспанії в якості чемпіонів Європи змогла стати чемпіоном світу. А після цього на Євро 2012 в Польщі та Україні також вони змогли здобути ще одне золото Європи. І таким чином мають три поспіль виграних великих турніра. І тоді взагалі було золоте покоління у Іспанії: Бускетс, Сілва, Хаві, Ін'єста. Ці всі футболісти. Так, моменту збірної Іспанії, Вілья. Ці всі футболісти, звичайно ж, запам'яталися нам Касільяс у воротах. Ми всі прекрасно пам'ятаємо це золоте покоління Іспанії. Ну, а якщо говорити про збірну України, то єдиним виступом нашої збірної був виступ на чемпіонаті світу 2006 року, який проходив у Німеччині. Тоді ми досягнули чвертьфіналу. Ну, якщо не рахувати наш з вами турнір. Так, а тут у нас збірна Іспанії виходить вперед, і це Альваро Мората. Рахунок стає 0-1. Збірна Іспанії ближче до третього місця, ніж збірна України зараз на даний момент. Да, щось у нас якось не пішов дебют у зустрічі, ну, але нічого, 1-0 це ще не біда. Так, зараз знову момент біля воріт збірної України, атака іспанців.
Так, що тут будуть, як будуть тут іспанці? Коке, Коке, в м'яч в Коке не забрали. Удар! І на місці Бущан. Божечки, це вже треба реально давним-давно було запустити такий хештег. Бущан на місці. Так, пости у нас лівий фланг. Тут у нас Циганков, Циганков, Циганков. Могло б, ну, можна було б на Миколенка в забіганні був так. Давай тому, то може давайте проб'ємо. Тут удари. А, Сімон. Сімон. Так, ми знову отримуємо шанс для атаки, маємо широкий простір. Так, Ярмоленко, удар по воротам! І знову Сімон. Знову тащить Сімон. А у нас аут тим часом. Такс, хорошо, добре, м'яч головне втримати. Передачка в центр буде передачка в центр, удар по воротам. Ну, блокують гравці Іспанії цей удар. І зараз в контратаку біжуть іспанці. Ну, тут у нас лівий фланг, правий фланг повністю пустий, чим і користуються іспанці. Так, не дати пройти. Молодчинка ж ти яка, боже, як він класно забрав м'яч. От тільки подивіться, це ж просто майстер-захисник, да? Так, ні-ні-ні, не пройдеш. Все, давай сюди. Давай, давай, давай. В контратаку йде збірна України, і тут взагалі, ну, прекрасніша можливість може бути. Якщо нас не доженуть, а нас не доженуть. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай так під себе. На... Куда ж, як, що ж, я ж не так хотів же ж, ну що ж таке же ж. Ах. Ну, у нас кутовий, Маліна навішує, Маліна, удар! Бо міг би бути так на підсіканні. Тут здалеку можна ж пробити удар! І знову Сімон. Знову Сімон. Так, ну, моменти у нашої збірної є, не менше, ніж у іспанців. Дуже треба зрівняти рахунок, уже 66-та хвилина матчу, вже так би майже скоро екватор другого тайму, атака збірної Іспанії. Такс. Що тут будуть робити так? Ну, тут же ж так не можна залишати такого вільного простору стільки. Удар і не, навіть не в площину воріт. Довбика випускаємо. Давайте, Кракен! Кракен вперед. Ну, ще треба білобрисого Кракена теж не забути випустити. Ну, хто не поняв, я про Мудрика. Знову наша контратака, а тут у нас Мудрик, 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 Мудрик. Будемо що робити, Мудрик? Мудрик так під себе добре, але ж треба встигнути розвернутися. Аж було б, ех, йопересете. Добре, м'яч зберігаємо Мудрик, Циганков. Так, Довбик на Мудрика могла б прийти передачка, але Мудрик якось навіть, там, мені здається, його в сайті був. Збірна Іспанії в атаці Мората. Мората на правий фланг. Такс. Тут не треба дати навіть пробити чи навісити. Не можна, не можна, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, стоп. Під себе Коке, Коке, Коке вище воріт. Ні, ну стоп, яке вище воріт? Тут у нас Бущан Жора. Жора Бущан знову на місці в мільйонний раз. Ні, стоп, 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 так грати не можна, хлопці, ні. Ні-ні-ні-ні-ні, треба ж передачки пропускати далі. Тут тільки така від Іспанії пішла. 77-ма хвилина матчу. Збірна Іспанії знову в черговий раз штурмує наші ворота. Тут так от красиво бісиклетою, та ти що, ви нічого собі. <laughs> Трохи получив по голові. Ну ладно. Стільки моментів не встигаю про все розказувати. Опа, у нас тут випав правий фланг іспанців. Циганков, давай так, от сюди не встигає до Довбика м'яч. 80-та вже 81-ша хвилина матчу. Знову збірна Іспанії в атаці. Так. Треба тут щільніше зустрічати, а тут офсайд же ж міг би бути Морати. Ну тут же ж офсайд мав бути. Ай, тут куди ж, ну йо. Коке. Коке робить рахунок 0-2 в цьому матчі. І, ну, не знаю. Залишилось там буквально декілька ігрових хвилин. Навряд чи ми зможемо перевернути хід поєдинку. Ну, Іспанія якось індивідуально сильніша за нас сьогодні. Ну, окей. 0-2 рахунок у матчі стає. Збірна Іспанії відривається в голах і нам треба якесь диво. Нам треба диво таке, яке було от в матчі з голландцями. От таке нам треба диво. Нам треба, щоб Мудрик і Довбик включилися на всі 100%. Вже ось-ось має вийти основний час, і я не знаю, там 2 хвилинки, ну можемо хоча б один гол спробувати забити. Те, що ми вже четверте місце на цьому чемпіонаті беремо, це вже по факту. Так, атака України, і тут з'їдають Довбика. Ну що вже, ну от остання атака збірної Іспанії. Так, вже от даже додатковий час вийшов. Прекрасно в підкаті граємо, але тут ще може бути удар у моменту, точніше, але не сталося цього моменту Іспанії, і все. Матч завершується з рахунком 0-2. Збірна Іспанії бере третє місце на цьому чемпіонаті світу. Ми програли два матчі поспіль, ми програли півфінал збірній Англії і матч за третє місце також ми програли. Ми мали шанс здобути хоча б якісь нагороди на цьому чемпіонаті світу, але, на жаль, ми цим шансом не скористалися. 2-0 програємо іспанцям. І, ви знаєте, досягнути півфіналу на чемпіонатах світу – це те ще досягнення для такої збірної, як збірна України. Тому нам, мені здається, наша кар'єра була, ну, не на всі 100% успішна, але на відсотків 90 це точно. Ось, збірна України припиняє свої виступи на цьому чемпіонаті світу. Залишився у нас лише один матч, фінал, і цей фінал, я думаю, що ми вам покажемо цей фінал. Фінал Англія-Уругвай. Ось, ну що ж, ось так у нас виглядає турнірна таблиця. Лише один матч залишився. Фінал чемпіонату світу Англія-Уругвай. Ну що ж, це був останній матч за збірну України на цьому чемпіонаті світу в цьому режимі. Далі на нас чекає фінал, але ну те, як ми змогли прокрастися у півфінал, це взагалі прекрасно. Так, ми перший матч програли США 4-0, Потім ми переграли Іран у другому турі, який нам дав можливість змагатись за друге місце. І потім переграли збірну Англії. Ми вийшли в 1/8 на збірну Голландії. Голландію ми в додатковому часі переграли, хоча могла бути серія пенальті. Вийшли на Аргентину у чвертьфіналі. В чвертьфіналі ми пройшли Аргентину на чолі з Ліонелем Мессі і на збірну Англії в півфіналі вийшли. І це був реально прекрасний шанс для нас здобути хоч щось, вийти у фінал, але ми вилетіли від Англії, тому, в принципі, логічний кінець для нашої збірної на цьому чемпіонаті світу. Ну що, ось і настав момент фіналу. Фіналу чемпіонату світу 2022. Англія, Уругвай. В принципі, стільки випусків у нас вийшло, це досить непоганий результат, як на мене. І, надіюся, кар'єри продовжаться на майбутньому. Це будуть кар'єри за якісь клуби. Ну, подумаємо, покумекаємо. Ну, а зараз останній ривок на цьому турнірі. Фінал Англія, Уругвай. Поїхали. Саме за цей золотий трофей, за цей кубок, який тримали найлегендарніші футболісти планети всіх часів, сьогодні будуть битися збірна Англії та збірна Уругваю. Збірна Англії перемагала на чемпіонатах світу ще в далекому 1968 році. Це був домашній турнір для англійців, де вони змогли здобути таку довгоочікувану і першу в історії для себе і поки єдину перемогу на чемпіонатах світу. Збірна Уругваю є двократним переможцем чемпіонатів світу. Здобувала цей титул у 1930 році. Це був перший чемпіонат світу взагалі в історії турнірів. Проводив його теж Уругвай, і в домашній чемпіонат Уругвай переміг. Ну і останній раз уругвайці ставали чемпіонами планети ще в 1950 році. Це в 50-му році вдруге здобув Уругвай цей титул та переміг він на домашньому стадіоні збірну Бразилії. Бразилія тоді рахувалася фаворитом турніру, але збірна Уругваю змогла заткнути 90-тисячну Маракану. Ну що ж, фінал Англія, Уругвай. Зараз буквально декілька хвилин і ми дізнаємося ім'я нового чемпіона світу. Так, з м'ячем уругвайці, ну, взагалі тиснуть англійці, і тут помиляються уругвайці. Так, у нас Фоден, Фоден, Фоден передає на Стерлінга, Стерлінг, що на Кейна, і Кейн на добиванні спрацьовує рахунок 1-0. Збірна Англії забиває дебютний гол в цьому матчі, в матчі фіналу. І так, ну, ви знаєте, перші хвилини Англія реально тисне, Англія показує себе з кращої сторони, з найкращої. Навіть не віриться в те, що ми цю команду перегравали 4-0 по ходу поєдинку.
Ну добре, 1-0, збірна Англії, Гаррі Кейн черговий свій гол забиває на цьому чемпіонаті світу. Стерлінг з м'ячем, знову атака збірної Англії. Тут проривається у нас Стерлінг. Удар від Фодена, але... Так, ну але Муслера на місці. Це легендарний голкіпер Уругваю Муслера, який, пам'ятаєте, феєрив у матчі проти Гани в чвертьфіналі ще 2010 року. 12 років тому, не віриться, але ну досі стоїть на воротах Муслера за збірну Уругваю. Кутовий у збірної Англії, що зараз буде від команди Левів. Навіс, і тут на добиванні хтось є, нікого немає. Поки на другому поверсі сильніші уругвайці. Але з м'ячем знову Іспанія, Фоден. Фоден, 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 Фоден. Так, Маунт, Маунт, що буде робити Маунт? Маунт, передачка на Кейна, Кейн пробиває, але на місці знову Муслера. По факту обидві команди ще, ну, вже давно не вигравали на чемпіонатах світу, і це для них, для збірної Уругваю взагалі це перший фінал з 50-го року, а для збірної Англії з... І так, момент у збірної Англії, удар по воротам, і Кейн робить рахунок 2-0 у сьогоднішньому фінальному поєдинку. І, ну, поки що збірна Англії закриває всі питання на рахунок того, хто ж стане новим чемпіоном планети. Невже собі збірна Англії другу зірочку добавить над емблемою? Побачимо, що і як закінчиться цей поєдинок. Поки 2-0, досить серйозна перевага, психологічна навіть над своїми опонентами, тому що у фіналі пропускати два голи, розуміючи про те, що часу стає все менше і менше і менше, ну це таке собі задоволення, ви знаєте. Так, а тим часом розганяють атаку збірна Уругваю Кавані. Передачка на правий фланг. Що тут будуть робити уругвайці? Так, окей. Нуньєс. Нуньєс. Суарес, удар по воротам. І, ну, поки прощупали Пікфорда. Пікфорд на місці. Добре, зараз кутовий від збірної Уругваю. Бачимо, вже трошки Уругвай присідає на ворота збірної Англії. Англія після двох забитих м'ячів чуть-чуть, звичайно ж, фізично видихлась, бо це і так ясно. Дещо навіть і, мабуть, розслабились. Навіс від Уругвая. Тут Кавані був на підстраховці, але поки що з м'ячем збірна Англії. Що буде якісь там, що буде? Що у нас буде якась атака чи ні? Стерлінг, Стерлінг. Ні, нічого не буде. Так, знову Кейн з м'ячем. Кейн, передачка на Стерлінга. Стерлінг, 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 удар по воротам. Стерлінг Муслера тащить. Добре, Муслера витащив, але тут знову Маунт. Кейн, удар по воротам від Фодена. І рахунок стає вже 3-0, вже стає непристойним у цьому фінальному поєдинку. Філ Фоден також свій гол забиває у фіналі чемпіонату світу. Ну, Ну, мені здається, справді, ну вже все ясно, хто у нас сьогодні забере кубок, хто у нас стане новим чемпіоном світу. Дивимося ще раз. Тут у нас на добиванні Фоден спрацював. Перший момент Стерлінг не реалізував, зато Фоден реалізував другий момент. І Муслера пропускає свій третій гол в цьому фінальному поєдинку. 3-0. Збірна Англії попереду. Ну, якось надто легкий матч для збірної Англії. Зараз в атаці збірна Уругваю. Так, Кавані. Кавані, тут передачка в центр. Суарес! 3-1. Суарес забиває в цьому матчі. Забиває фінальний гол. Ну, маю на увазі гол у фіналі. <laughs> Так, ну, бачимо, що ще жива збірна Уругваю. Ще не до кінця їх прибили, придушили англійці. Ось такий гол забиває Луїс Суарес, головний зубастик футбольного світу нашої планети Земля. Забиває свій гол у фіналі чемпіонату світу. Англія, Уругвай 3-1. Так, з м'ячем Кавані. Може бути серйозна перша атака в другому таймі для збірної Уругваю. Уругвай забив під кінець першого тайму. І, в принципі, зараз є так Суарес, Суарес, передачка. Вихід сам на сам, удар! 2! 2, 2, 2, 2, 2 голи забиває збірна Уругваю в цьому фінальному поєдинку. Рахунок стає 3-2. Ого, ну далеко ще не все закінчено. Я думав, 3-0 вже все потушили Уругвай, але Уругвай не здається і забиває другий м'яч. І, ну, залишилось лише просто зрівняти уругвайцям. Не все так і втрачено для збірної Уругваю в цьому фіналі. Так, добре, цікаво, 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 цікаво. Ну, збірна Уругваю, да. Молодці, вміють. Ну, не, звичайно, не в такому рівні, як збірна України, бо, ну, те, що зробила збірна України проти голландців, це ж просто... Це неповторимо. Це навіть фінал Ліги Чемпіонів 2005 року не зрівняється з цим, але... Добре, дивимося далі все. Ну так, не очікував я, що збірна Уругваю ще буде жива, але от бачите, два голи закинули і залишилось лише зрівняти. Але от збірна Англії далеко проти. Зараз момент біля воріт збірної Уругваю, удар по воротах, Кейн! Забиває знову Кейн. Це хет-трик, так? Це хет-трик у фіналі чемпіонату світу від Гаррі Кейна. Ну, хто, як не він, отримає золотий м'яч у нашому віртуальному всесвіті? <laughs> Дивимося ще раз. Рахунок 4-2 на користь збірної Англії стає. А тепер знову потрібно Уругваю доганяти в два голи збірну Англії. Ну, але пам'ятаємо, що збірна Англії вигравала взагалі 3-0. Добре, Гаррі Кейн, молодчина, молодець, забиває черговий гол на цьому чемпіонаті світу.
Хет-трик робить, взагалі красава. А ні, стоп, який хет-трик? Чи ні, чи хет-трик? Там Маунт тільки один гол забив, я вже навіть з рахунку збився. Так, Беллінгем виходить у нас. Кейн сьогодні на 61-й забиває, а попередні чого нам не показують. Ви щось забув, у мене з пам'яттю вже трошки проблеми. Ну а нас уже тим часом 83-я хвилина матчу, і ви знаєте, з таким же рахунком завершився попередній фінал у 2018-му. Збірна Франції розгромила тоді хорватів 4-2. Так, момент, Суарес, Суарес, Суарес! 4-3! Суарес знову скорочує відставання від збірної Англії. Так, що тут у нас залишилося? Скільки там? 7 хвилинок всього ігрових, щоб збірній Уругваю створити сенсацію, створити чудо і зробити офіційно, мабуть, найбільш епічнішим та найбільш драматичнішим фіналом в історії чемпіонатів світу. Луїс Суарес забиває на класі. Для нього, можливо, це останній чемпіонат світу, але й можливість остання стати чемпіонами планети. Ах, клас! Ну що ж, Луїс Суарес, 84-та хвилина цього матчу. Рахунок стає 4-3, але досі на користь збірної Англії. Декілька хвилинок є Уругвай для того, щоб зрівняти рахунок, і я думаю, що Уругвай зробить все для того, щоб зробити це. Так, в атаці збірна Англії. Кейн. Кейн підбирає так на бік на Стерлінга. Стерлінг знову на Кейна. Кейн, Кейн, Кейн може пробити ще раз. Тут на Маунт, на підхопленні. Муслера рятує. Черговий удар від Гаррі Кейна. І Муслера знову рятує свою збірну від уже 100% програшу. Так, Маунт буде навішувати кутовий. Дивиться, чи всі на місці. Так. Буде навішувати чи буде давати пас? Мені здається, пас дасть. Так, дає пас. А тут же може бути навіс від Фодена. Чи ні? Ні, ні, Фоден не дає навіс. Трошки грається, грається, грається. 2 хвилини до кінця основного часу. Гаррі Кейн, Гаррі Кейн з м'ячем, Кейн. І що у нас тут? Що у нас тут? Дієго Годін. Ой-ой-ой, Дієго Годін порушує правила проти гравця. Кого-то там проти збірної. Проти Фодена, так? Проти Фодена порушив правило, і це ветеран збірної Уругваю, якого я пам'ятаю, ще я не знаю, вже скільки йому там 40-50 років, він досі грає. Пенальті, пенальті у ворота збірної Уругваю, і зараз Мейсон Маунт може ставити крапку в цьому поєдинку. 89-та, буквально там декілька секунд до кінця основного... А ні, це штрафний! Так, стоп, який пенальті? Це штрафний удар. Маунт навіс, удар! І не попадає по воротам Маунт. Зараз міг справді робити вже все, ставити фінальну точку, але поки збірна Уругваю ще б'ється, ще є, можливо, добавлять яких 2, 3, 4 хвилини додаткового часу для того, щоб дати збірній Уругваю можливість забити і зрівняти в цьому Матчі життя. Фінал чемпіонату світу. 4 хвилинки добавили арбітри. Гаррі Кейн, дивіться, як зараз дріблює, але зупиняють його. І так, в атаці збірна Уругваю. Тут у нас Суарес. Суарес, Суарес, передачка буде на правий фланг. Там же ж у нас є одинокий футболіст збірної Уругваю, але Англія знову забирає м'яч. Вже 3 компенсовані хвилини пройшли. Остання атака англійців. І це от зараз забирають уругвайці можливість зробити контратаку. Так, хто це у нас? Ні, не буде контратаки. Все. Все, все. Збірна Англії. Збірна Англії вдруге в своїй історії. Після перерви, скільки там років, з 1968 року, збірна Англії вдруге в своїй історії стає чемпіоном світу. Переможці чемпіонату світу з футболу 2022 року збірна Англії. І ви знаєте, дуже навіть дивно те, що вони змогли виграти цей чемпіонат. Так як вони грали проти нашої збірної в третьому турі, я б не сказав би, що ця команда дойде до фіналу. Але вони мало того, що дійшли до фіналу, вони ще й стали переможцями цього чемпіонату. Ну що, зараз збірна... Зараз Гаррі Кейн підніматиме кубок. І так, ну все. Збірна Англії новий чемпіон планети. Збірна Англії стає чемпіоном світу за версією 2022 року. Вітаємо збірну Англії, вони чемпіони світу. І те, що ми вилетіли від англійців, це нам, можна сказати, в копілочку плюсик. Надіюсь, вам сподобалася ця кар'єра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимося вже в наступних кар'єрах. Всім пока! До зустрічі!